Залужний вдруге за 3 дні поїхав на АЕС на Рівненщині. Там головнокомандувач ЗСУ разом із керівником Генштабу та представниками Енергоатому обговорили можливі сценарії довкола окупованої рашистами Запорізької АЕС. В середині червня керівник ГУР попередив, що росіяни готуються до теракту на Запорізькій атомній електростанції. Водночас 30 червня у розвідці розповіли, представники Росатому виїздять з АЕС. Про це, а також про атаку ворога в Сумах, жорсткі кадри взяття в полон росіян від 3-ї штурмової бригади. Дивіться в хроніці подій 495-ї доби від Ганни Рибалки.
Кадри, від яких закипає кров. Українські сили оборони просуваються на Бахмутському напрямку. Зараз там тривають тяжкі бої, а кількість обстрілів зросла вдвічі. Ці кадри 3-ї штурмової бригади з околиць Кліщіївки.
На связи, Дацик. Пикай, економим! Продвигаємося в посадку! Там піз...
Успішний штурм наших є полонені. Аж раптом один із росіян вирішує підірвати себе разом з українським бійцем. Наші військові помітили на ворогові міну, спрацювали на випередження і ліквідували окупанта.
Куда? Заходь назад, вертайся. Що в тебе? Граната на... Раз,
І на сході, і на півдні країни за минулий тиждень військові звільнили 37 квадратних кілометрів української землі, звітують в Міноборони. Але Росія підло продовжує атакувати цивільних. У Сумах ворожі безпілотники залетіли у прикордонне місто, поцілили у дві багатоповерхівки. Дві людини загинули, щонайменше 19 поранені, серед них п'ятирічна дитина. Мавпа з радіологічною гранатою. Що відбувається на окупованій російськими терористами Запорізькій атомній електростанції? І до чого готуватися українцям? Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний на Рівненщині. Разом із ним начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Сергій Шаптала та президент «Енергоатому» Петро Котін на Рівненській АЕС говорять про обмін інформацією між ЗСУ та енергетиками, а ще обговорюють сценарії розвитку подій на Запорізькій АЕС.
Вам покажу прогноз аварії Запорізької атомної станції.
Ну, можна трошки ближче до вас підійти?
Да. Тут є прогноз дій по населеним пунктам, по кількості населення і так далі.
Отут ми бачимо, куди воно йде, да?
По дозам, кількість населення, рекомендовані заходи, бачите, там, ну, там є розшифровка, да? Кому що робити, кому куди бігти.
Це початок кінця безкарності за злочини Російської Федерації. Генеральний прокурор України розповів про створення міжнародного центру з переслідування за злочини ворога. Він офіційно розпочав роботу в Гаазі. З понеділка там також працюватимуть українські прокурори, представники спільної слідчої групи з Латвії, Литви, Естонії, Польщі та Румунії. Разом з українцями долучаться до роботи центру на стартовому етапі. Спеціальний прокурор Міністерства юстиції США з питань злочину агресії підтримуватиме діяльність центру. За словами Андрія Костіна, створення установи – це чіткий сигнал, що світ об'єднаний і непохитний на шляху забезпечення відповідальності російського режиму за всі його злодіяння, злочини агресії, геноцид та воєнні злочини. Наприклад, злочини приватної військової компанії «Вагнер» на території України. Зековійсько під керівництвом Пригожина є частиною армії Росії, каже Костін у коментарі агентству Reuters, і підтвердив це особисто Путін.
Група Вагнера становить загрозу для України, бо вона є частиною військової машини Росії, де-факто частиною російської армії. Росіяни у дивний спосіб намагаються їх відокремити від регулярних військ. Але в одному з останніх коментарів Путін згадав, скільки бюджетних коштів було витрачено на діяльність Вагнера. На мою думку, це прямий доказ того, що ПВК «Вагнер» ймовірно незаконна частина російської армії. Ця інформація, яку озвучив Путін про фінансування Вагнера з російського бюджету, повинна допомогти нам переконати інші держави оголосити Росію державою спонсоркою тероризму.
Минулого тижня Путін заявив, торік із кишень росіян на фінансування вагнерівців витягнули майже 2 мільярди доларів. Сам Пригожин нині переховується. В чергових аудіозаписах, невідомо коли записаних, обіцяє своїм прихильникам чергові перемоги. Тим часом пропагандистські пабліки ворога публікують кадри десь із російського Владивостока. Там невідомі позрізали прапори ПВК Вагнера з могили ліквідованих злочинців, а згодом зникли і ганчірки країни-терористки.
Ужасно, просто ужасно, что происходит? Пацаны воевали, сняли ЧВК флаги, российские порезали.
Ці та інші злочинці вже давно є частиною зведень українського генштабу. А за минулу добу наші збройні сили ліквідували ще 600 окупантів, 5 танків, 11 бойових броньованих машин, 32 артсистеми, 4 реактивні системи залпового вогню, 1 ППО ворога, 1 гелікоптер, 16 безпілотників. Також знищено 3 російські крилаті ракети, 18 одиниць автотехніки та 7 одиниць Спецтехніки. Про ще одну зі знищених цілей у свій професійний день зенітно-ракетних військ опосередковано повідомили в повітряних силах. Мова про 13 травня, за свідченнями російських пропагандистів, чорний день для їхньої авіації. У відео повітряні сили ЗСУ демонструють результати роботи операторів систем ППО ЗРК «Петріот», ЗРК С-300, БУК-М1, «Насамс», «Айріс-Ті». І десь між кадрами видно позначки про збиття трьох гвинтокрилів саме 13 травня. Тоді на Брянщині з неба масово падали літаки і вертольоти.
Рашисти понад усе хотіли знищити наше ППО.
Вони хотіли легкої прогулянки в українському небі.
І вдарили по зенітним ракетним військам.
Але ми вистояли і вистрілили.
А вони отримали ось це. Ось це.
Ось це.
І ось це. Усі разом ми продовжуємо бити окупанта в українському небі.
Найсучаснішою в світі зброєю.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Лиманський, Бахмутський та Мар'їнський напрямки залишаються найгарячішими ділянками фронту. За даними Генерального штабу ЗСУ, впродовж цієї доби там відбулося понад три десятки бойових зіткнень. Окупанти намагаються втримати раніше зайняті позиції та одночасно продовжують обстрілювати мирних українців та цивільну інфраструктуру. Сьогодні загарбницьке військо завдало 44 авіаційних удари. Зокрема, росіяни вгатили керованими ракетами та дронами по цивільній інфраструктурі у Сумській, Донецькій та Запорізькій областях. У відповідь авіація Сил оборони вдарила по позиціях ворога 14 разів, а бійці ракетних військ знищили 5 артилерійських засобів та на вогневих позиціях.